Зимовий запуск авто може стати справжнім випробовуванням, особливо якщо стартер не в найкращому стані. Сьогодні розкажемо, чому важливо перевіряти стартер перед зимою та як це може зекономити ваш час і нерви в холодний сезон. Стартер відповідає за запуск двигуна. Взимку через низькі температури на нього падає підвищене навантаження, що може виявити приховані проблеми. Неперевірений стартер може просто підвести вас в критичний момент. Ось кілька основних симптомів, які можуть свідчити про проблеми зі стартером. Скрегіт або дивні звуки під час запуску, повільний оберт двигуна, інколи повна відмова від запуску. Важливо звернути на це увагу до того, як холод остаточно вплине на стартер. Чому стартери часто ламаються? Знос деталей, корозія, перепади температури та недостатня зарядка акумулятора. Це все фактори, які посилюються в зимовий період. У холод стартер працює важче, що й призводить до прискореного зносу. На нашому автосервісі ми проводимо повну діагностику стартера. Спочатку визначаємо проблему, перевіряємо електричні контакти, очищаємо деталі та за потреби виконуємо заміну зношених компонентів. Ми працюємо, щоб ваш автомобіль запускався з першого разу, навіть у найсильніші морози.